Вправа номер два, другий пункт. Розгляньте рисунок два. Який важіль застосовують для виграшу в силі, а який для виграшу у відстані? Відповідь обґрунтуйте. Ну що ж, бачимо, що у нас на цьому рисунку зображено хлопчик, який пливе у лодці, так, використовуючи весла. Ну і цвяходер є на другому малюнку. Спочатку розберемося з хлопчиком. Так, ми бачимо, що плече, за яке тягне хлопчик важеля, так, цих весел D один, у нас менше за D два. А це означає, що сила F один у нас більше за F два. Це така властивість важеля, що F один на F два це D два до D один. Тобто цей важіль в такому виконанні він дає не виграш у силі, а програш у силі. Тобто ми маємо показати силу F один, яка більша. Ми тягнемо за весло з більшою силою, ніж весла будуть штовхати воду. Але, хоч це і дає програш у силі, але це дає виграш у відстані. Неможливо одночасно виграти і у відстані, і у силі. Тобто таке використання дає виграш у відстані. Записуємо тоді, що так, записуємо важіль, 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 як весла у човні дає програш у силі, так, кома, а отже дає виграш, дає виграш у відстані. Так? У дужках записуємо чому? Записуємо, що D два у нас більше за D один. Так? Записуємо А. Пригадуємо, що F один до F два це дорівнює D два до D один. Так, тобто ми можемо сказати, що F один, і це видно навіть з малюнку, більше, ніж F два. Записуємо, що F один у нас більше, ніж еф два. Так? Є. То ми довели, що використання такого важеля в випадку човна, так, у нас дає програш у силі або виграш у відстані. Ну а зараз розглянемо цвяходер. Цього цвяходера, тут, правда, вже по-іншому позначено індекси де еф один і еф два. Тут показано, що людина діє із силою еф два, а плече у нас де два. Тоді цвях виривається з стіни із силою еф один, а плече у нас де один. Ну, знов таки, тут уже будуть ще раз позначення згідно цього малюнка, ну, принаймні так зараз показано в цьому підручнику, що в мене є. Тобто ми говоримо, що в цьому випадку вже, оскільки де два більше, ніж де один, знов, то сила у нас еф один більша, ніж еф два. Тобто в даному випадку дає виграш у силі. Записуємо, що важіль, важіль у цвяходері, цвяходері, важіль у цвяходері дає виграш у, дає виграш у силі. Так, у силі, оскільки, записуємо, ну, ще раз, плече, подивіться, де два, оскільки де два плече, так, там, де діє сила еф два, з якої діє людина, еф два, де два більше за де один, так, пишемо А, F тоді один до еф два дорівнює де два до де один. Так, тобто, якщо де два більше, ніж де один, то еф один більше за еф два. Є? Ну що ж, це ми зробили, записали. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Так, який важіль застосовують для виграшу в силі? Отже, для виграшу в силі записуємо, використовують цвяходер. Пишемо цвяходер. Цвяходер. Так. А для виграшу відстані весла. Весло або весло. Весло. Є? Ну що ж, ось таке завдання на властивості важеля. На цьому вправу завершено.